На ніч знову поставила, розморозила кефір і сметану разом. Пачку кефіра, пачку сметани і отакий вийшов м'який творожок. Зараз я його перекидаю в судочок, перемішаю. Сметана 15%, а кефір 2,5. Чи скільки він там? Ну да, 2,5. Все перекладаю в судочок і такий в мене буде сир. М'який. 7 година, вже майже 20 хвилин. У мене кава. Кава з сиром і з маслом. Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні у нас неділя. Неділя, 8 червня. Сьогодні нашому внуку день народження. Я його вітаю, бажаю йому здоров'ячка. Ну, я його ще привітаю, позвоню. А вас всіх вітаю зі святом Святої Тройці, зеленими святами. Нашому народу, нашій Україні миру, саме головне перемоги над супостатом. І нехай буде в нашій Україні мир, достаток, і все буде в нас добре. А я п'ю каву. П'ю каву і зараз же ж збираюся, ну я вже одяглась і йду на базар. Мені треба на Нову пошту, я казала вчора. Все, п'ю каву. Давайте. Я вже вирушила. Сьогодні буде пекти до 31 градуса стоїть. Та більше буде, на сонці буде. Більше. Ну, коротше, біжу. Біжу, поки не так жарко. Давайте до включення. 9:20, я вже вдома. Так, покажу вам свої покупки. Це я була на Новій пошті, забрала. Покажу ще що. Значить, виписала я піколінат хрому. Хром піколінат. Отакий. Це для діабетиків воно продається. Бо хром вимивається із таблетками. Так, це соєвий ізолят. Це так, буду готувати для готовки млинців.
Ось. Ось написано соєвий ізолят. Це такі, можна готувати на ньому, на ізоляті млинці і на вечір навіть. Замість муки, замість борошна. Так. А це висівки все. Висівки, бо в нас щось забастували магазини, немає висівок взагалі. Ні в одному. Є пшеничні, є житні, а це, дівчата, все висівки. Висівки. Взяла багато, скільки тут багато? 2, 4, 6, 7 штук. Це якраз на 200 гривень, бо там менше не можна було замовляти. Мені хватить, не знаю, на рік, мабуть. Бо ніде немає. Це пів кілограма, 36 гривень. Недорого. Так що так. Оце ж все, що я замовляла. Тепер покажу вам покупки. На базарі скупилася овочі дешеві зараз у нас. Капуста по 25 гривень. Так, огірочки по 45 взяла. Були по 40, але хужі. Кабачки по 35 гривень. Помідорчики по 80 гривень. Морковка і бурячок по 45, здається, так? І капуста по 25 гривень. Красавиця, гляньте, яка класно. Все, оце я дуже довольна. Так, все, тепер я мию руки, вмиваюсь, переодіваюсь, а тоді вже порозкладаю все. Так, я ж вам ще не все показала. <laughs> Картоплю молоду взяла. А по чому картопля? 45. Кілограм рівно взяла. Так. Взяла я чорнослив тут на 58, 59 гривень. Так. Взяла знову тунець, дві баночки по 44,90. І моцарелка. От не знаю, по чому моцарелка. Треба зараз глянути чек. Моцарелки дві. Так. А це приправи. Приправи все взяла, тому що я приправи люблю. Паприку люблю. Це ванілька. Це часник сухий і приправа до курки.
Так, зараз гляну, по чому моцарелла. Взяла чек цей раз. Де мої окуляри? Ага, все. Так, зараз скажу, по чому у нас моцарелла оця. Так, моцарелла, моцарелла. Чорнослив. Сир м'який моцарелла. 96,20. Отак. Дорога моцарелла. Ну, там сулугуні розібрали, було по скидці сулугуні і був по скидці, що там ще було. Ну, коротше, по скидці не було нічого. Оце попадаю так кожний раз. Тільки тунець по скидці і все. О, взяла ще я ось таку фарбу. Буду сьогодні фарбуватися. Кератин, флорекс, стійка крем-фарба. Отака. 9,5. Так, і зубну пасту лісовий бальзам. Ми тільки лісовим бальзамом і користуємось. То нема проблем у нас ні з яснами, ні з зубами. Поки що, слава Богу. Пасту лісовий бальзам колись сказав лікар Сережі, стоматолог. Його вже нема живого. Він сказав, що користуйтеся оцею пастою і все. То ми нею користуємося. Так. Я спочатку то Аквафреш, то Блендамед, то ще щось. А Сережа тільки це. І то вже почали купляти та одну на двох. Та і все. Так, а зараз готую сніданок. Я в цих шортах на силу дійшла додому. Так, все. Готую швиденько сніданок. Так, на сніданок я готую лавашик. Лавашик із цільнозернового борошна, що я сама робила, сама пекла, ви бачили, хто зі мною. Намазую сиром м'яким, тим, що я теж робила сама. Так.
Так. Так. Поріжу м'яско у мене, куряче м'яско запечене вчора запікала. Так. Тепер помідорки. Так, щоб було соковите, да? Так. Тепер я присиплю сиром, посолю, посолю. Покришу трішки зелень отак. Так. Сиром присиплю і буду закручувати, пробувати. О, отако. Так, отак я запікаю. Поклала на сковорідку та і все. Мій сніданок готовий. Зараз 10 година. Буду снідати. Зараз я її розріжу на дві частини і буду смакувати. Ось такий лавашик. Шаурма, да? Так. Трішки сметани додам. О, отак збоку покладу.
Все. Вип'ю таблетку. Від тиску я сьогодні випила, тепер треба випити оцей хром. Хром тут 200 одиниць. Приймається раз у день. 200 таблеток, то це мені хватить на 200 днів. От. Так, і метафору свою. Поки всядуся, водичку п'ю. Водичку п'ю. Вже десь літр випила. Все, тепер буду снідати. Всім смачного! Зі святом вас! Зі святом! І з трійцею, і зеленими святами. Смакота. Смакота, головне, що швидко, смачно, поживно, корисно. Готуйте, дівчатка, і буде вам щастя. Готую собі на другий прийом їжі напій такий ось суміш. Значить, насіння чіа, дві чайні ложечки, кефір і чорнослив. Я помила, порізала. Все, нехай стоїть, набухає. Це мені від закрепу. Все, нехай стоїть. Що це я тут?